Ух. І якщо я вбиваю гранатою, то ти підписуєшся на цей канал. Ха-ха-ха. Я під'їжджаю. С чотири. Розганяю її. Відпускаю. Ти прикинь, і тут, і тут йому приїжджає. А цей вже тут повзав. Цей щурик вже тут повзав. А я отут. Вона прям, ну, прилітає. Ну тут не було шансів. Ну і топ.